На постійній комісії облради з питань регламенту говорили про те, що на чергову сесію винесли питання про звіти керівників комунальних підприємств. Серед них видавництва та книжковий магазин «Планета». Окрім цього, депутати розглянуть питання щодо призначення очільників окремих підприємств за конкурсами.
Комісії розглядають тих людей, які виграли конкурс, і далі сесія приймає рішення по цьому чоловіку, чи його призначати на посаду, чи не призначати.
Власне, конкурсні призначення очільників деяких підприємств відтепер будуть чітко контролюватися, аби вони не назначали самі собі зависокі заробітні плати та премії, наголосили на засіданні комісії з питань законності та правопорядку. Такий випадок стався на одному із комунальних підприємств області. Наразі матеріали справи розглядають правоохоронні органи. Обговорили на комісії деякі аспекти обласної програми запобігання корупції на 2015-2016 роки. Її допрацьовують вже майже 5 років. Програму писали разом із активними місцевими жителями. Саме вони і запропонували низку напрямків роботи задля знищення корупції на Полтавщині.
Це якраз залучення науки було там, от молодіжне це наше крило, це навчання із громадськістю, це навчання із держслужбовців, це контроль за діяльністю держслужбовців, це відкритість конкурсів при прийому на роботу. Ну, практично все те, що є в програмі, практично всьому приймала участь громадськість, кожний пункт там є їхня участь і багато доповнень.
Найпоширенішими видами корупції на Полтавщині останнім часом були порушення встановлених законом обмежень щодо використання службових повноважень для одержання неправомірної вигоди, суміщення посад із іншими видами діяльності та хабарництво, зазначили на засіданні. Чимало подібних порушень зафіксовано в бюджетних галузях.